Це ж я вам показувала, відкривала тушонку. Ну, звісно, ми скуштували, все сподобалось, все смачно. Вирішила ж приготувати кашку з такою смакотою. Кашку готую ось ячну. Давно ми не готували такої каші, захотілося нам. Так, ось уже відварюється. Збираю обов'язково шум, відварюється каша і тут буду робити зажарку. Цибулька, морковка. Ось уже в мене нарізана цибулька, морковка. Додаю трішечки соняшникової олійки і обжарю, додам тушоночку. Тут стоїть уже відварене м'ясо. Це я завтра хочу борщик готувати. Буде борщик у нас. Так. Готувала я яєчню з цибулею порей. Нам дуже-дуже сподобалось. І ви уявляєте, чоловік вечором приходить з пакетом, а в пакеті, що ви думаєте? Це при тому, що я йому не говорила купляти. Якщо чоловік приніс, значить сподобався омлет. Мені написали, що це не омлет, а яєчня. Можливо, це яєчня. Я думаю, різниці немає. Ні, ну, можливо, є різниця, якщо ви там кулінарний експерт. Дуже мене не критикуйте. Отакий я кулінар-початківець, експериментую, щось люблю готувати, куштувати нові смаки. Так що в нас знову цибулька, але, звісно, мабуть, яєчню готувати не будемо. Це такий в нашому регіоні не дуже звичний продукт. Знайду рецепт супчика і приготуємо разом з вами супчик. А ще ж у мене є насіннячко, і обов'язково, обов'язково посію і покажу вам, що в мене вийшло. Так що підписуйтеся на канал, ставте вподобаєчки, зберігайте рецептики, діліться нашими відео в своїх соціальних мережах, щоб нас не загубити. Будемо вам дуже-дуже вдячні. Для нас це дуже-дуже цінно, а вам, я думаю, не важко. Через день різні каші готуємо. Отож, я вам говорила, кашу дружбу готувала. Багато хто здивувався такому поєднанню. А ми дуже часто, я ще пам'ятаю в дитинстві, то ми часто готували рис, гречка, оце постійно. Сави готували таку кашу? Чи ні? Рис із гречкою?
Ні.
Ні?
Ні.
Ну, та в тебе ж мама була ж, вона ж з западної.
То в них трошки інше.
Ні.
Ну да, у чоловіка мама із Западної була, царство їй небесне,
Крупи заправлені, пасуля заправлена.
то в них інше готувалося.
Потім сегединський.
Ага, що ще?
Потім, а що ще ж вони готували, підожди.
Та ну різне, Саш.
Та багато, дуже багато.
Ну, а голубці з різними, да, начинками вони.
Да, голубки.
А з картошкою ні, не готували таке?
Ні, з картошкою ні. Просто рис там і трошки там щось.
Трошки фаршу, да?
Ну, не так, як ми, що м'ясо треба копитяру.
Да, ми обично в нас фарш, ну да, десь на рівні з рисом, а в них рису більше.
У них більше рису більше, а там трошки фаршу, ну дуже добрі були, як готовили, то
Да, добрі були, та ну ми ж он пробували, то смачні. І головне, мені нравилося, що в їхніх голубцях, що такі маленькі вони робили.
маленькі, да, ото мені то.
Маленькі, і вони їх як.
Я таке голубці як виложив.
І його як возьмеш отак, він маленький, і він так стушений, що він аж тане в роті.
Да.
Ну, що такий не відчувається ні капусти.
Ну да.
Ну, капуста то смак чувствується, ну просто що не тверда, така розварена, така, ну, розтушена, така смачна.
Ну, капуста може. Да.
Так, і що, я кашу роблю зажарку для каші, цибульку піджарила, морковку. І тепер додаю тушоночку. Ось бачите, тушоночку обібрала, її так легше, немає тут ні кісточки, нічого. Та кісточки там, мені он попалася в тушонці, там кісточка з шийки, мабуть, да? То вона навіть така аж сама аж розпадається в роті кісточка та. Так що автоклав – це знахідка. Ми дуже давно мріяли, та у нас як господарство тільки появилося, це вже років 10 назад. То ми весь цей час і мріяли про автоклав. А всі роки, поки в нас не було, це в нас автоклав тільки з'явився у 2024, ну в тому році, влітку ми тільки його придбали. А до того всі тушонки, консерви ми також закривали все в духовці. То, звичайно, що чому ми мріяли про автоклав, що ну там не те, що довше зберігається, бо ми, звичайно, не робимо в таких кількостях.
А просто, що воно, ну, надійніше, так, що ніякі отам мікроби, ніякі там бактерії не попадуть, і автоклав це, ну, надійніше, звісно, чим просто ти в духовці робиш. І зручніше заклав там багатенько баночок, одним махом, так сказати, бо в духовку ж ти ж багато також туди не поставиш. І за духовкою постійно потрібно слідкувати, температура, а у нас не дуже так часу є багато. Ну, але ж, звісно, також робили, справлялися, а це вже ж назбирали ту копієчку, та отож в тому році придбали, то ми дуже-дуже ми раді. Так, і оце тут зварилося, тут це ж зараз добавлю, пару хвилин підтушиться і все. І кашка вже на завтра в мене готова, хоч завтра не буду готувати. Буду іншими справами займатися. Додала я зажарку. Ось, зараз
Іду вже, Кирюш.
трішки приправки додала, сольки. О, і все. І ще додам трішечки зовсім-зовсім юшечки із тушонки. І все. Зараз трішки кипне і готово. Ячну кашку ми любимо таку ріденьку, щоб не була густа, тоді вона смачна. Наче, знаєте, така як польова кашка, хто знає, хто любить. Але це ж ячна.
Всім привіт-привіт! Сьогодні в мене вечором був прямий ефір, і з приводу цього хотілося поділитися деякими думками. Заздалегідь в мене не вдається планувати ефір, тому що так як у мене дітки і багато справ, тому я не можу визначити годину. Можливо, це потрібно мені робити або пізно вечором уже, коли всі справи пороблені, сідати і чоловік вдома. Мабуть, так і буде, або зранку. Так що, ну, поки що подивлюся, як буде краще. Поки що я з цим всім розбираюся. Там потрібно назначати модераторів, щоб не було так, як у мене. Хотіла я сьогодні в ефірі приготувати картопляники, але щось пішло не так, і мені потрібно було сидіти, читати коментарі, слідкувати і видаляти, ну, так, м'яко кажучи, не зовсім добросовісних людей, які почали мені писати різні пакості, гадості, то не вдалося в мене готувати в ефірі з вами розмовляти. Так що на наступний раз потрібно буде назначати вибору модератора, щоб за цим всім слідкував, а я з вами так, знаєте, більш-менш спілкувалася. А то я в цьому ділі зовсім новачок ще. І ще, як ви знаєте, я розумію, що всі люди різні, і до критики я відношуся нормально, і це все так сприймаю теж нормально, але для мене це було вперше, що багато налетіло всяких таких різних, ну, деяких я й людьми не можу назвати, тому що люди так не можуть так один до одного відноситися, нормальні люди. Так що такі справи. Невдачний ефір, трішки невдачний, можна сказати, ефір був. Тому буду зараз готувати вже зрази, ми ще говоримо, картопляники з капустою тушкованою буду зараз готувати в записі. І вам покажу, що з цього вийшло. Боже, люди добрі, як почали там мені писати, я говорю, мені навіть не хочеться й озвучувати цього. Те, що писали, слава, ну ви розумієте, кому, то півбіди. А те, що почали писати, знаєте, там з приводу зовнішньості моєї, ну, то яскравий макіяж, ну це я вам все таки, знаєте, м'якій формі говорю. Що я скажу, люди добрі, я не на сайті знайомств на якомусь. Якщо вам подобається мій канал, заходьте і дивіться, будь ласка. Будемо спілкуватися, будемо знайомитися. Якщо не подобається, <laughs> Чоловік прийшов, зайшов. Якщо не подобається, то я ж нікого не затримую. А то почали писати, то у вас там брови не такі, то у вас там ще щось не таке, то підіть умийтеся. Ну, мені вмиватися не потрібно, бо в мене брови свої, і я їх не малюю. <laughs> Можливо, ще комусь щось не подобається, і мені багато хто не подобається. Ну і що тепер робити? Я за вас рада. А я думала, зараз запишу таке, знаєте, думаю, зроблю прямий ефір, поспілкуємося спокійно, поготуємо. І ще, думаю, чоловік прийде з роботи, там якраз часу вистачало. Думаю, чоловік прийде з роботи, і він ще поспілкується. А ні, не тут то було, не вийшло так, як хотілося. Так що чекайте нових ефірів. Ми вже знаємо. Даса, будеш мені допомагати, відбиватися.
Угу.
І все буде добре. Так що готую зараз такі ж картопляники ті, які запланувала. А то щось мене ті люди зовсім вибили з колії. Щось пішло не по плану. Ну нічого, таке буває. Як набігло там, я ж не очікувала. Я перший раз я записувала зранку ефір. Ну, думаю, пробний, вийду там, подивлюся функції, що до чого. І заходили гості до мене, дівчатка, поспілкувалися, було все спокійно. А тут вечором як налетіло. Тому те не нравиться, тому те не нравиться.
Готов зразу, а то так і простоїш півтого.
Що-що?
Кажу, готов вже зразу не.
То зараз буду готувати. Я поки що ще в роздум'ях. Я ще відходжу від ефіру.
Ага.
Чоловік каже, готую вже зразу, та готую. А то я під такими, знаєте, емоціями ще залишаюся.
То воно попервах.
Да, ну, це перві ефіри, пробні, тоді пойдет, да. Каже чоловік, це перші ефіри, а потім піде як по маслу. І я так думаю,
Я й бачу. <laughs> Що ти так думаєш?
що піде як по маслу. Нічого. Натерла я картопельки, відварювала в мундирах, натушкувала капусти. Начинка є, готовлю тісто. Спочатку приготуємо тісто на картопляники. Для тіста я відварила кілограм картоплі в мундирах, почистила, натерла на великій терці. І зараз додаю 2 яйця І додаємо борошно. Борошно я взяла, трішки додала кукурудзяного і звичайне пшеничне борошно. Отак ось просіваю на поверхню і трішки й туди, і додаю спеції, але можна спецій не додавати. Сіль присолили і все. І формуємо вже тісто. У мене немає точної кількості борошна, тому я отак викладаю на поверхність і замішую, щоб воно такої було консистенції, не дуже туге, таке м'якеньке і щоб гарно ліпилося. І вже починаю формувати картопляники. Для начинки я сьогодні взяла тушковану капусту, а ви можете брати що завгодно, і м'ясо, і печінка, що подобається, те й беріть. І формую вже картопляники, або ще зрази ми їх називали. Роблю не дуже маленькі і не такі великі, середнього розміру. І ось дивимося, що в нас виходить. Це все повинно було бути в прямому ефірі, але наліпила я картопляників. Вийшло небагато. Так, зараз ставлю сковорідку і буду вже обжарювати. Ось так. Я трішки їх ще в кукурудзяній муки, отак зверху поприсипала. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять.
27 штучок оце в мене вийшло. Так, що, ага, ставлю олійку. Так що, друзі, такі в мене справи. Не задалося трішки з прямим ефіром. Та воно, я ж кажу, вже і дітки. Ангелінка почала виридувати, тому я трішки-трішки провела і все. І закінчили, бо ніяк було. Це потрібно робити або вечором, мабуть, уже коли чоловік буде вдома, або зранку, коли ще сплять, але ж хто тоді буде на ефірі, ну, не знаю, подивимося. Можливо, коли вихідний буде чоловік, то зроблю. Так, обжарюємо. Так, тут ось обжарюються. Тут викладаю, щоб трішечки від зайвого жиру стікали. А це ось уже готую, бо синуля бігає, вже хоче куштувати. Зараз тут сметанки ще йому покладу і будемо смакувати, куштувати. Такі красивенькі. Красивенькі, не маленькі, такі величенькі, гарненькі.
І трішки покажу вам сьогоднішньої погоди. Полтавщина, 22 січня. Пролетів сніжок зранку. Трішки-трішки отак притрусив земельку, але вже немає сніжку, вітерець. Так що хочу сказати дякую, друзі мої, дякую, що ви залишаєтеся зі мною, розумієте мене. Є хто не розуміє, якщо вам не подобається мій канал, контент, то нам з вами не по дорозі. А тим, кому подобаються наші сільські будні, дякую вам, мої люди, дякую за увагу, підтримку. Бажаю вам всього-всього доброго, вам, вашим сім'ям, всього найкращого. До зустрічі, до нових відео. Всім пока-пока.